Шановні запоріжсталівці, цьогоріч наше професійне свято припадає на 508-му добу героїчного протистояння ворогові. Війна змінила наше життя назавжди. Ми долаємо виклики військового часу разом та робимо те, що вміємо краще за інших. Виробляємо чавун, сталь та прокат. Сьогодні наша сталь захищає, боронить і береже життя. Усі переживання ми конвертуємо в турботу про тих, хто поруч. Ми підтримуємо рідне місто та країну, допомагаємо повернутися до життя. Ми піклуємося про 42 родини наших співробітників, які постраждали від ворожих обстрілів. Ми тримаємо зв'язок із 1053 нашими працівниками, які стоять на захисті країни. Підтримуємо та віримо у наших героїв. Та найбільше чекаємо вдома. Ми шануємо пам'ять 36 запоріжсталівців, які віддали своє життя за Україну. Не забудемо, не пробачимо. Ми допомагаємо подолати біль війни та втрат 102 співробітникам, які пройшли через страшний досвід війни. Ми бережемо міцну родину «Запоріжсталь» 90 років поспіль, об'єднану спільними цінностями, бо у всіх нас сталевий характер та українська душа. Ці 508 днів повномасштабної війни нас не зламали. Ми знаємо, кожного дня ми на один день ближче до перемоги. Ми гартуємо її усі разом. Шановні колеги, бажаю усім нам сталевої витримки та непохитної сили, міцного здоров'я та якнайшвидшої перемоги. Разом неодмінно вистоїмо. З Днем металурга та гірника, друзі! Слава Україні та її героям!